Вітаю все сталкерське товариство зони відчудження. У даному відео ми будемо проходити першу частину квесту під назвою "Жук в мурашнику". Ця частина називається "Голоси". Після того, як ми виконали квест "Сталкерське ремесло", під час виконання, то коло радіоактивного звалища ми зловили сигнал про допомогу. На місці, знайшовши пораненого сталкерами, його доправили до селища. І в якості своєї подяки він нам дав координати свого схрону, в якому, як по його словах, лежить аномальна маска. Що з нею робити, він не знав, ну ми вже на цьому місці. Кожен сталкер знає, де це знаходиться. Знаходимо схрон Стьопки, так звали того сталкера. І знаходимо дану маску. Що це за маска? Повісивши цю маску на пояс, ми через певний час почнемо чути аномальні голоси. А вже після того, через деякий час, нам покаже маска якби у видінні частину якоїсь місцевості, куди нам треба буде з вами попасти. Там же ж на місці ви побачите, що ми знайдемо на тому місці. Так що лишається тільки зачекати, поки до нас прийде видіння. А поки що будемо рухатися в бік селища, будемо так казати. Ось. Ось прийшло нам, як би сказати, видіння. Вам буде дано певний час, щоб запам'ятати цю місцевість.
Запомни это место.
Це місце ми запам'ятали, зразу фіксуйте, що тут дуже багато псів. Так що треба буде робити все швидко.
Все, це місце я знаю, де знаходиться. Так що будемо потроху рухатись туди. Ще раз повторюю, бути дуже уважні в цій модифікації з аномаліями, тому що в цій якраз модифікації, ну дуже підступні вони. Так що будьте обережні, будьте завжди на поготові. Поближче до того місця моя вам порада взяти в руки зброю і віддихнути. Тому що я так зрозумів, що песиків тут більше, ніж достатньо. Все, так, наш сталкер готовий. Будемо прориватися, старатися пробігти без бою. Правда, я не знаю, чи так вийде. Ось дані валуни. Так, швиденько шукаємо, де знаходиться це дане місце. Ось, бачите, з'явився рюкзак, в якому ми дещо знайшли. Тепер так само швиденько треба звідси тікати. Фактично, перша частина завдачі виконана. Так що, кому це відео стало в нагоді, ставимо лайки, підписуємося на канал і будемо продовжувати обстежити зону відчуження надалі разом. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока.